Слава Україні! З вами Стоп Корупції про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте це відео. У мережі з'явилися кадри з колекцією військової амуніції, зібраної просто з тіл російських загарбників. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі «Супернова. Війна з Росією». Боєць пояснив, що показує здобутки 2-го батальйону 54-ї механізованої бригади ЗСУ. При цьому на плитоносці та нарукавному шевроні має позначку з кажаном, тож він з розвідувального загону. Колекція трофейної зброї лежить просто на подвір'ї. Така кількість трофеїв означає відповідну кількість знешкоджених ворогів, стверджує спікер. Один автомат – це один знищений ворог. Якщо придивитися, то за спиною українського військового видно стрілецьку зброю, викладену двома рядами. Орієнтовна кількість близько 42 одиниць. Касок значно менше, близько 13. Вигляд двох з них пояснює, чому така значна кількість трофеїв. У одному з виробів вражаюча діра, а сусідня каска тріснула посередині. Зброя, яка потрапила на відео, невелика частина трофеїв, здобутих після двох невдалих атак армії РФ, заявив військовий. Орієнтовно це 20% від того, що залишилося після російських вояків і було достатньо ціле. Якщо провести нескладні розрахунки, то виходить, що армія РФ під час двох невдалих атак втратила близько 210 одиниць живої техніки. Зазначимо, ґрунтуючися на звітах Генштабу ЗСУ, можна стверджувати, що армія РФ за 9 місяців війни втратила 11% особового складу. Крім того, інфографіка, створена порталом Мінфін, показує, що кількість втрат РФ має тенденцію до зростання. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.